Вітаю! Добрий день, друзі! Підключайтеся, ставте мені якісь позначки, щоб я бачила, що я в ефірі, мене гарно видно і чути. Добре. Ось про що я хотіла сьогодні сказати. Я думаю, ви вже бачили на моїй сторінці декілька днів тому анонс з приводу відеокурсу 30 хвилин здоров'я в день. Це такий курс, коли ви можете брати відео в записі і займатися по ньому 30 хвилин в день, при цьому отримуючи гарний ефект. І ці декілька днів я спілкувалася з дівчатами, з жінками, які цікавилися курсом. І от про що хочу сказати. Справа в тому, що коли ми маємо в руках інструмент, наприклад, ви знаєте якусь іноземну мову. Користуючись нею, ви можете поїхати в будь-яку іншу країну, ви можете, купуючи будь-який продукт на будь-якому сайті або в магазині, тут же зрозуміти, про що йде річ, для чого цей продукт, як ним користуватися, і одразу якось для себе це застосувати. Так, дуже сподіваюся, що я в ефірі. Угу. Гаразд. <clears throat> Тобто, коли ви маєте інструмент, коли ви знаєте, як ним користуватися, ви можете застосовувати його для себе в житті і покращити своє життя. Так само з будь-яким направленням у будь-якій сфері нашого життя. Наприклад, якщо ми беремо йогу, якщо ми беремо гормональну йогу, про яку я вам розказую, то знаючи, як працюють асани, бо наш інструмент – це комплекс, це асани і вміння ним користуватися. Тобто, якщо ви знаєте, як працюють асани, як працює гормональна система, коли і як виробляються певні гормони, яку асану треба застосувати, щоб подіяти на певні гормони, ви можете завжди в своєму житті цей інструмент взяти і використати тоді, коли вам треба.
Коли я даю заняття, коли я даю курси, коли я даю інтенсив, це різні види інструментів. Наприклад, базовий інструмент – це інтенсив на 2 дні. Зараз я його вже проводжу на 2 дні. Йога молодості. На цьому курсі я даю глибоку інформацію, як працює гормональна система, як виробляються певні гормони, від чого вони залежать, на що впливають. І розказую дуже детально, як саме треба використовувати які асани, як займатися, яке дихання, як його використовувати. Тобто, наприклад, якщо у вас немає базових знань в цій сфері, ви можете починати з цього інструменту. Щодо, наприклад, дівчат, які в мене вже пройшли базовий курс, які вже займалися якийсь певний час або офлайн, або онлайн, і зараз сталися так обставини, що немає можливості доєднуватися або онлайн занять до Zoom, або немає можливості займатися вживу офлайн в студії, тоді, але є бажання займатися, тоді можна купувати оцей брати курс 30 хвилин в день і, використовуючи всього лише оці 30 хвилин, можна займатися і отримувати все одно той ефект, ту користь, яка вам потрібна. Бо плюс цього курсу в тому, що можна лише, виділяючи 30 хвилин в день, вже працювати зі своїм здоров'ям. До речі, курс «Йога молодості», наступний базовий курс, на якому будуть 2 дні, десь години, 2 дні по 4 дні, по 4 години інформації, теорія плюс багато практики. Він наступний пройде у жовтні, 8-9 жовтня. Це буде субота та неділя, і ви зможете отримати оцю базову інформацію, щоб ви знали, як працює тіло, що з ним робити, які є симптоми, показання, протипоказання і так далі. Чому це так важливо? Чому я так багато наголошую про оцю базову інформацію? Бо, знову ж таки, спілкуючись з жінками, я, знаєте, дізнаюся історії, да, чому жінка звернулася, чому вона хоче займатися. І я бачу інколи таку тенденцію, що, наприклад, місяць тому були такі симптоми, там півроку тому були от такі симптоми, якось отак я себе почувала. Рік тому я почувала, наприклад, каже жінка себе отак, 2-3 роки назад отак. І за оцими усіма симптомами я бачу, що були якісь початкові прояви якихось порушень, і коли людина нічого не робить зі своїм здоров'ям, то воно все тільки погіршується, погіршується і погіршується. І я розумію, що якби ще 2 роки тому, ще рік тому жіночка почала щось робити, почала займатися йогою або просто використовувати, там, додати собі кожного дня 2-3 вправи, 2-3 асани саме для підтримання свого здоров'я, свого гормонального, жіночого здоров'я, коли б оце було зроблено, то не було б погіршення, розумієте? То не було б якогось погіршення стану постійного і бо інколи ж буває так, що доходить до прийому ліків, до того, що приходиться використовувати гормонозамісну терапію медикаментозну, і це ще більше погіршує стан. Ну, я думаю, не буду зараз розказувати, чому саме, але я думаю, що багато з вас знає це, бо звикаючи до гормонозамісної терапії, організм перестає самостійно виробляти певну кількість гормонів, потрібну на тут, зараз, сьогодні. Тому я розумію, наскільки оце важливо знати, як працює організм, знати, які симптоми є. І при необхідності додати і все ж таки користуватися оцим природним методом, методом гормональної йоги, який дозволяє потрошечку, виділяючи навіть півгодини в день, а може, знаєте, на початковій формі, коли там просто інколи починає людина трошки більше втомлюватися чи ще щось, просто додати 2-3 асани кожного дня до звичайного комплексу. Бо я думаю, всі ж з вас прокидаються зранку, трошечки головою покрутили, руками помахали, ноги попіднімали, ну щось там, якісь 5-10 хвилин ми щось робимо обов'язково, да? І ще додати 1, 2, 3 асани, і все. І ви вже підтримуєте своє здоров'я.
Я вважаю, що на сьогоднішній день знання, інформація, володіння саме певними необхідними інструментами є дуже потужною зброєю. Ми це знаємо зараз з вами, що коли ми щось знаємо, володіємо інформацією, усвідомлюємо, що робити для того, щоб правильно її використати, ми насправді можемо дуже багато змінити яких речей в своєму житті, дуже багато змінити чого, трансформувати саме самостійно. Бо пам'ятаєте притчу, коли кажуть, що зловити рибу і подарувати її – це так, це класно, молодець, але якщо навчити людину володіти вудочкою і ловити рибу самостійно, то ця людина буде завжди сита, і вона завжди зможе зловити цю рибу. Так само і тут, коли ви володієте якимись знаннями, коли ви володієте інформацією, якимись навичками, вміннями, ви завжди зможете їх використати, ви завжди зможете примінити їх в своєму житті. І коли у вас є можливість покращити своє здоров'я, ви завжди зможете використовувати якісь асани, додаючи здоров'я своєму тілу. І що хочу сказати дуже ще важливе. Інколи буває так, що ви не знаєте, з чого почати. Тобто є і такий продукт, є і інтенсив, куди можна прийти 2 дні, оволодіти всією інформацією. Є курс по 30 хвилин, це буде 7 відео, я ще буду писати про цей курс, щоб ви розуміли краще, з чого він состоїть і як ним користуватися. Є і такі, і такі, є онлайн заняття 3 рази на тиждень. Тобто є багато інструментів, щоб була можливість вибрати корисний і зручний для себе. І якщо ви, наприклад, не знаєте, що краще вам на сьогодні обрати для себе, я рекомендую індивідуальну консультацію. Це може бути і 10 хвилин, і 15, ну, тобто ми з вами зустрічаємося у якомусь месенджері або в Zoom, і я на ваш запит даю консультацію, з чого вам краще почати, з якого продукту, що взяти і що краще для себе використати.
Щоб це було ефективно, ця розмова була ефективна, перше, що я вам пропоную зробити, це дізнатися про свій стан здоров'я на даний період часу. І якщо, в принципі, ви себе добре почуваєте, то може і не треба звертатися до лікаря, але якщо вже є якісь конкретні симптоми, то я пропоную спочатку провести діагностику, дізнатися, що з вашим здоров'ям, можливо, навіть здати аналізи на певні гормони, щоб ви вже, маючи на руках інформацію, що з вами, могли просто використовувати певний інструмент, певну практику. Добре, друзі, я бачу, що щось сьогодні не дуже технічно в мене вийшло з ефіром. Не розумію, чи була я в прямому ефірі, чи це просто сьогодні запис. Ну, побачимо. <laughs> Зараз вийду, його збережу і буде видно. Отож, запрошую на консультації. Пишіть мені, будь ласка, під цим відео ставте плюсики або пишіть «Хочу на консультацію», і ми з вами обов'язково зустрінемося і вирішимо, я вам дам рекомендацію, з чого краще починати і взагалі, що вам краще у вашій ситуації зробити. Бажаю вам щастя, здоров'я, молодості, миру в душі та в серці і в зовнішньому прояві. Намасте! Будьте здорові!